Як стати більшим лідером, це реально полюбити відповідальність. Робити це не як ярмо. Відповідальність це ж все-таки якийсь тиск, це якась там робота над собою. А якщо відповідальність для тебе це буде те, що дає тобі більше можливостей, самореалізація цього результату досягнутого, як ви сказали, досягнений результат дає вам внутрішню свободу. Да? От, і для мене якраз відчуття, що коли ти через відповідальність прокладаєш собі шлях до того, щоб ти отримав те, що ти хочеш в своєму житті, і це якраз і є тим інструментом, як можна розвивати себе як лідером. І умовно навіть ті продукти, які є на ринку, їх можна розглядати як інструменти для досягнення свого результату. От, наприклад, в мене є бажання повпливати більше на екологію, там про землю сказали, так? І я беру на себе якусь певну відповідальність, приймаю рішення, починаю рухатись до того результату, і вже якщо я бачу, що мені потрібно, ну, задіяти якісь більші ресурси, а я не можу це зробити, вже потім починаю думати, а хто мені може допомогти з провайдерів послуг по розвитку особистості, там, прокачати мої networking skills. Да? І це також є якийсь атрибут лідерства, коли ти можеш об'єднати людей над собою. Тому я ці всі продукти, які є, я їх не кажу, що їх занадто багато, і вони прям заполонили. Їх треба розглядати не як от я пройду щось, стану кращим лідером. Це вже як інструмент, який може використати, але для цього я должен спочатку прийняти рішення, взяти відповідальність в ту зону відповідальності, яку я хочу зайти, для того, щоб досягнути свою ціль. І, мабуть, ще крок до цього має бути, а що є моєю ціллю? І от, щоб розвиватися як лідер, треба розуміти, а куди я хочу розвиватися, навіщо? І це, мабуть, вже питання йде не до як розвиватися лідером, а взагалі розуміння свого призначення в житті, своєї місії і так далі.